У неділю 22 серпня, коли церква вшановує пам'ять святителя Філарета Чернігівського та перенесення мощей преподобного Лаврентія Чернігівського, блаженніший митрополит Володимир з архіпастирським візитом відвідав Чернігівську єпархію нашої церкви.
Предстоятель Української православної церкви звершив божественну літургію у Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста. До початку богослужіння на середину собора винесли мощі святих угодників Божих, святителя Філарета та преподобного Лаврентія. Для блаженнішого владики Володимира візити до Чернігівської єпархії завжди пов'язані з теплими споминами, адже перша кафедра ввірена 1969 року єпископу Володимиру Сабодану саме Чернігівська. Та є й більш ранні спогади, пов'язані з цим містом та преподобним Лаврентієм.
А за 2 роки десь до його смерті мене мама приводила сюди. Ми тут були у Лаврентія кілька разів, на лежаночці сидів там в кімнаті з того боку. Це був дуже благосний чоловік, дійсно святий ще при житті. І він сказав, мама спитала, я нічого не питав, мама спитала, що буде з сином моїм Віктором? Буде в церкві, а це найголовніше, сказав він.
По завершенню богослужіння духовенство та віряни пройшли хресним ходом навколо Свято-Троїцького собору. Увесь шлях, яким священники пронесли на руках дві раки з мощами угодників Божих, був вистелений живими квітами. Звертаючись зі словами настанови до вірян, блаженніший митрополит Володимир побажав, аби молитви до чернігівських святих надихали та радували нас, щоби ніколи на серці не було ані самотності, ані інших негараздів. Потому його блаженство освятив будиночок, який місцеві жителі ось вже понад півстоліття називають будинок Лаврентія. Тут у 30-50-х роках минулого століття жив і трудився преподобний. Стареньку споруду, куди з радістю линуть паломники, вперше за довгий час відкрили для відвідування.
У мене таке враження сьогодні. Я побачив ту лежанку, на якій лежав старець, на стільчик, де сиділа моя мама, і на лежанці збоку, де мене посадив старець. У мене таке враження, зараз на минутку, коли заходили, освячували ці кімнати.